Казанський феномен, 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 феномен. Казанський феномен – сукупність кримінальних подій, в яких була задіяна молодь міста Казань Татарської А Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Характерною рисою цього феномену були масові драки молодіжних банд на вулицях міста за контроль над районами. Знаєте, як Грув Стріт, Баласи і Вагоси в джі ті ей San Andreas, тільки із совєтською специфікою. Чому саме Казань, чому саме молодь і чому саме міжрайонні розборки? Єдиного підходу у визначенні причин немає. Серед основних причин виділяють наслідки евакуації в часи Другої світової війни, коли населення та промисловість масово евакуювалися вглиб країни. Це призвело до того, що, зокрема, Казань заполонили переселенці, які культурно відрізнялися від місцевих, що спричиняло конфлікти. Також сюди варто додати масову амністію ув'язнених після смерті Сталіна. Замість політув'язнених під амністію попали в першу чергу кримінальні елементи. І це й стало причиною раптового поширення в Совєтському Союзі тюремної культури, блатного жаргону, воровської романтики тощо. Також до причин варто додати незліченні обмеження, що існували в тоталітарній державі. Відсутність плюралізму, нав'язування єдиної ідеології, слабко розвинута соціальна інфраструктура, авторитарність дорослих у вихованні, жорсткість шкільної освіти. Кількість банд в одній лише Казані в цей період досягає близько ста, якщо тільки офіційні дані совєтської міліції не були занижені. Структурно банди всередині поділялися за віковим принципом, і, відповідно, найвищу ланку займали найстарші підлітки – старшаки, а наймолодші займали найнижчу ланку, так звані зелені або пиздюки. Наймолодші у бійках брати участі не могли. Всіх підлітків, які не входили до банд, називали чушпанами, і їх дозволялося грабувати, бити та навіть вбивати. Дівчата теж могли бути учасницями банд, але вибір ролі в них був невеликий – бути матрьошкою або спільною дівчинкою. Матрьошками називали просто тих, хто перебував у стосунках з членом банди. Спільні дівчата були у спільному сексуальному користуванні всієї банди. Дівчачі банди також існували, але здебільшого вони розганялися пацанськими бандами. Ставлення до дівчат було різним, і жодного спільного правила щодо того, що бити чи ґвалтувати дівчат не можна, не існувало. Це залежало від політики кожної окремої банди.
Безпосередньо казанський феномен прийнято починати з діяльності банди «Тяп-ляп». В неї входили підлітки, що проживали в районі заводу «Теплоконтроль» міста Казань. В лідерському плані «Тяп-ляп» є своєрідним прикладом організації верхівки банди. Агресивний та сильний Завдат Хантіміров, досвідчений злочинець Сергій Антіпов та мозковий центр Сергій Скрябін. Банда створила підпільну спортивну качалку, яка відігравала роль центру підготовки та штабу банди. Фактично вийшло, що ця качалка стала єдиним на теплоконтролі місцем, де підлітки могли відпочивати. Там же відбирали в банду за допомогою екзамену. Якщо після одного удару кандидат не падав, то його брали в банду. Свою загальноміську заявку в якості нової банди «Тяп-ляп» подали у вигляді забивання насмерть випадкових перехожих. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони здійснили масований наліт на район конкурентів. Півсотні озброєних підлітків пройшли по району, нападаючи на всіх підряд. Бандити настільки відчували себе безкарними, що намагалися штурмувати міліціонерів. Міліція спробувала заблокувати натовп автобусом, який був розстріляний, а самі міліціонери були вимушені втікати. В хід пішла навіть бойова граната, яка дивом нікого не вбила. Лише тоді совєтська міліція вирішила взятися за бандитів рішуче. Лідерів було заарештовано та засуджено за тридцять шість грабежів, чотири вбивства та п'ятнадцять замахів на вбивство. Завдата Хантімірова та ще трьох активних членів банди було засуджено до розстрілу. Антіпова та Скрябіна було засуджено до п'ятнадцяти років, а решта бандитів отримали від двох до десяти років ув'язнення. Проте падіння «Тяп-ляп» не припинило, а лише відкрило шлях для всіх інших банд Казані. Причому хвалена совєтська міліція їх майже буквально проспала. Після розгрому «Тяп-ляп» казанців переконували, що загрози більше немає, а тому міліція навіть не займалася профілактичними заходами серед молоді. Зокрема, коли один із викладачів П Т У повідомляв райвиконкому про зростання правопорушення з боку учнів, то партійні керівники повідомили, що в совєтській Казані нема і не можуть існувати банди з неповнолітніх. У ході боротьби з казанським феноменом більше грошей виділялося на міліцію, ніж на соціальну чи молодіжну політику. Сам казанський феномен, можна сказати, самовирішився з початком Горбачовської перебудови та розпаду Совєтського Союзу. Колишні масові підліткові банди перетворились на кількісно менші, але професійні злочинні угруповання. Проте існувати вони продовжують і досі. Станом на дві тисячі двадцять перший рік в Казані продовжують діяти близько сорока банд.